Ohio guys, з вами знову ваш Семпай. Продовжуємо апати титули. Сьогодні я стану братанчиком. Ось, типу, титул на Сьорджа Бро. Ось, 300 перемог, на жаль, я зробив без відоса. Ось, тому що просто провтикав це. Тому зараз лутаємо цей титул і летимо розносити тіпів в ранкеді. Тому <laughs> я не знаю, чи ми виграємо, але ну, я як мінімум постараюсь, тому прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте до нас в Telegram, там новини, в Discord, там спілкуємося, і на Twitch залітайте, там стрімимо, там вся двіжуха, тому полетіли. Новий титул у нас залітає. Досить прикольний, до речі. Один з таких прикольних титулів, просто, типу, бро. Просто братанчик. Ось, мені здається, на рівні із базованим. Просто. <laughs> Не знаю, пишіть в коментах, скільки у вас титулів і чи ви їх продовжуєте фармити. Адже мені здається, ну, зараз титули якось важче стало апати, ніж раніше. Ось, тому що треба саме перемоги. Так, заробитимемо ми це в ранкеді. Погнали відразу катку. У мене перша легендарка. До речі, пишіть в коментах, яка у вас зараз ліга, ранг точніше, і чи ви взагалі його граєте. На легендарці тут уже типи посерйозніше попадаються, і ще в нас Dry Season. Не найкраща мапа. Та, треба що? Треба забанити. Що буде контрити? Контрити мого Сьорджа. Давайте Кенджі забанимо на всяк випадок. Так, та, в принципі, пікаємо Сьорджа. Ось, <laughs> добре, що в мене зараз вкачаний аккаунт. Трохи зручновато грати, але все рівно. Так, ну, в принципі, <laughs> я пікнув Сьорджа, все, що мені треба було зробити, я зробив. Залишиться тільки відіграти, тому будемо, в принципі, чекати. Чекати, що тімейти напікають, і зустрінемось уже в катці. Так, ну я навіть не знаю. Я, в принципі, залишу цей гаджет, але можливо. Ні-ні-ні, краще з цим гаджетом бути. Думаю, що на початку я взагалі ніяк не нафармлю собі ульту. Ну і буде зараз тяжко, я не знаю, мені треба буде якось більше від дефу грати. Якось треба буде більше дефатись. Тому що там у противників, ну, максимально <laughs> неприємний пік ще й під Сьорджа. Ось, мені здається, мої тімейти думають, що я їм руїню. Надіюсь, що це не так. Текс, бро. Nice, автоатака, one love.
Так, все, тікаємо. Хоча треба було б ще ульти пофармити. Чесно кажучи. Так, nice. Мені, в принципі, треба вже ульта. Так чи інакше. Nice. Зробив kill. Nice. Боже, який же ж радіус у Джійонга? Ну, я в моменті не відчуваю його взагалі. Бро, треба ульта. Треба ульта. Витягнеш? Просто витягни. Просто, чувак, витягни. Хорош. Nice, nice, <laughs> nice, nice, nice. Ну, в принципі, з добиванням я справляюся. Щоб добивати противників, то окей. Ось. А вже щось більше я не знаю навіть. Текс. Текс. Зараз мене, до речі, ще гіпер буде. Ого, ого. Ого. Ого, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Якщо помру я, то це вже GG буде для нас. Тіп, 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 тіп. Треба когось витягувати. Треба когось тягнути. Бо ми так довго не протягнемо, чесно кажучи. О-о-о-о-о-о-о. Боже! 95 хп. І я тільки під кінець гіпер зміг нафармити. Ого. Але це міг бути останній для нас заліт. Я не знаю, дуже тяжко грати з Сьорджем тут. Ось. Прям дуже тяжко. Зараз, мені здається, тут дуже класний пік Оллі. Ось. За стіночкою стоїш, чисто накидаєш, хоча Оллі сам по собі зараз дуже сильний персонаж в менті. Боже, це я тичку зловив. І в мене ще й гаджет зник. Так, так. Ні, а як вона зачепила? Це не дуже. Мені треба ульта, мені не вистачає ще. Ще не вистачає. Боже! Ще й kill по мені пролетів. Це все дуже погано. Це все дуже погано. Так, ну в мене хоча б є друга стадія, але ще до третьої далеко. А тут гандончик сидить зі своїм гаджетом. Я не хочу рашити, щоб в моменті не підставлятися. Та-та-та. І мене відразу зносять, а мої тіммейти не можуть хелпанути, бо я задалеко відійшов. Та, єдиний варіант за Сьорджа грати — це тупо від дефа. Інакше, ну, ніяк. Я бачу. Ну, інакше просто ніяк. Бро, підхиль мене. Ну, у нас ще є шанси, у нас ще є шанси. Я б не сказав, що уже GG. Я би прям взагалі б не сказав, що все погано. Але ці шанси прям, ну, <laughs> мені здається, мінімальні.
Угу. Оце прям погано. Текс, такс. Накидувати! Nice! Nice! Боже! Боже, тіп, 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 тікай, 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 тікай. Я прикрию. Все, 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 я відходжу. Бо ми виграли! Ми виграли! Наш тіп прикрив собою оцей бос на Нані. В принципі, його найменше було зірок. Фу. Просто, якби на секунду тичка попала саме по Джинові із синьою зіркою, ми би це програли. О, жесть, я прям аж стресанув від цього, тому що, ну, реально, ці вже ігри на легендарці, тут більш напряжні типи. Хочу ще раз цей момент побачити в кінець, тому що, ну, та. Тут під гіпером дуже сильно зарішав, та-та-та, всіх добили. І ось, чекайте, та, якби синю зірку. Та, і ось прикриває нас собою якраз таки Нані. Якби не Нані і синю зірку забрали б, типи, то ми б якраз програли, бо ми виграли чисто через те, що у нас синя зірка була. Боже, це просто якийсь капець. Тому якось та у нас вийшов буст від титули і плюс перемога на легендарці, тому якось та, гайси. Ставте лайкоси, пишіть коменти, залітайте у всі соцмережі, які ви, до речі, ще бачите на екрані, добав нову фічу. Ось тому якось та. З вами був Семпай і всім хентай.